Добрий вечір, шановна громада. Я думаю, що боротьба тільки починається. Ми і так довго затягнули і втратили багато часу. Ну, це говорить про українську терпеливість. Але добре, що вона починається, бо далі вже межа, за якою може бути незворотній процес. І так далі, і тому подібне. Парламент може коли завгодно, як кажуть наші сусіди-москалі, працювати спустя рукава. Я дивуюся, що цього тижня не винесений на розгляд закон про тимчасово окуповані території. Це перше. Друге, негайно має бути скасований бандитський, антиконституційний, дуже небезпечний закон, який продовжили на рік про так зване тимчасове самоврядування.
Главное, мы все
Получится.
не имеет значения. Я никак нигде, я ездил во многом фабрикам, я знаю много глав государств,
Боротьба продовжується, тому що Україна ще не стала повністю такою державою, якою вона повинна бути.
нигде я не получал столько удовольствия, когда я хожу среди вас, пожимаю вашу руку, смотрю вам в глаза, потому что я действительно знаю, это тот народ, вместе с своим народом, за которого я готов до конца сражаться и вместе с вами побеждать.
На жаль, проблема в українській владі. Ну, і, звичайно, в якійсь мірі в українцях, які не навчилися, як формувати потрібну для себе владу, але цей процес йде.
И на вас полагаться.
І я думаю, що в кінці кінців нарешті до влади в Україні прийдуть люди, які готові будуть присвятити себе служінню держави і нації, а не тільки своїм інтересам.
И у нас все получится. Знаете, сколько нервов потратил Порошенко за последние? А знаете, почему потратил много нервов?
Я в це вірю і хотілося б побачити це своїми очами.
Потому что еще больше потратил денег. На подкуп этих.